З метою системного інформування громадськості Севастополя про стан ринку праці і діяльності Севастопольського міського центру зайнятості 29 січня для представників змі відбувся брифінг директора центру Валерія Ільченка. Подробиці далі. В Цілому діяльність міської служби зайнятості у 2013 році позитивно позначилась на загальній ситуації на ринку праці міста. За словами Валерія Ільченка, Севастополь продовжує зберігати позицію регіону з одним із найвищих показників у сфері зайнятості населення. Наше місто займає лідируючу позицію, поступаючись лише Києву. Число безроботних по методиці міжнародної організації Труда. По наблюдениям Державной службы статистики составляет за те же 9 месяцев 10 200 человек, а в 2012 году было 10 900. То есть число безработных у нас уменьшилось на 700 человек. Я прошу обратить вас внимание, что эта цифра выражает объективное число безработных, которое существует в регионе. Уровень занятости населения, также рассчитанный по методологии Международной организации труда, возрос до 63,8% против 63,4% в аналогичном периоде 2012 года. В регіональному розрізі він у нас найвищий остається після города Києва, существенно середній рівень по Україні в розмірі 60-70%. В Професійному напрямку найбільша потреба роботодавців у кваліфікованих робітниках виникла в сфері торгівлі та послуг. У зв'язку з чим збільшилася і оплата праці на цих вакансіях, зазначив директор Севастопольського міського центру зайнятості. Якщо говорити про професіональному составі безробітних, то По-прежнему на 67%, то есть ровно две трети представлены специалистами и служащими. 27% это квалифицированные рабочие и 6% рабочие без образования и профессии. Свыше 72% безработных, зарегистрированных в службе занятости города Севастополя, имеют высшее образование. К сожалению. На брифингу для місцевих засобів масової інформації Валерій Ільченко розповів про плани Севастопольського міського центру зайнятості на 2014 рік. Ми розробили і утвердили в державному центрі зайнятості нашу бюджетну програму, яка содержит цілий ряд показателів і мероприятий по соціальній захисті, як безробітних, так і людей, которые нуждаются в наших услугах. Я говорю и об обучении, о консультаціях і прочих, прочих услугах. практически определены на 2014 год нашей вышестоящей организации целевые ориентиры. И некоторые наши предложения, которые мы предполагали эволюционным развитием, найдут свое место, не приняты. И нам установили достаточно жесткие показатели, несколько из них самых важных я назову. Значит, мы должны будем трудоустроить 1360 безработных. Уровень трудоустройства должен составить 31,5%. Продовжительність поиска роботи должна составить 90 календарних днів. Це дуже напряжений показатель, але таке завдання поставлено міністром соціальної політики для того, щоб ми були на уровне, скажімо, Європи. За словами директора Сєвастопольського центру зайнятості, завдання, які поставлені перед установою Міністерством соціальної політики, досить складні. Але завдяки відповідальному та досвідченому колективу вони будуть виконані.